Всім доброго дня! Сьогодні ми попрацюємо над грою Бейсбол в Scratch. Перш за все, ми називемо наш проект Бейсбол. Окей, спрайт котик відразу ми приберемо. Далі тло нашого проекту виберемо якесь бейсбольне поле. Ну, наприклад, ці два цілком підходять, нехай буде оце. Далі нам знадобиться спрайт з вкладки Спорт. Це буде спрайт Batter. Також нам знадобиться спрайт бейсбольний м'ячик. І також нам знадобиться спрайт Goalie. Це також з вкладки Спорт. Це ось така от симпатична рукавичка. Хоча, в принципі, не обов'язково її. Можна, в принципі, взяти і кетчера. Ну, нехай. Goalie. Окей. Отже, ну відразу що бачимо, що всі ці три спрайти, вони досить великі і майже повністю перекривають наше ігрове полотно, тому потрібно зробити їх поменше. І в вкладці розмір кожного з спрайтів маємо поставити, можливо, 60. Ну от, десь плюс-мінус 60. М'ячик також нормально. І goalie є. Ось так цілком непогано. Суть в чому? Goalie, рукавичка, так, вона буде постійно рандомно переміщувати свою позицію по ігровому полотну. А ми маємо, керуючи беттером, справа наліво ми можемо переміщуватися, а натискаючи на кнопку пробіл, ми зможемо запустити м'яч в goalie. І якщо м'яч потрапляє по рукавички, то рахунок додається. Якщо ж ми промахуємось, то відповідно від рахунку віднімається там якийсь бал. Почнемо з програми для беттера. <clears throat> Обов'язкова подія — це, звичайно ж, клавіші. Перша річ, що ми маємо зробити, це керування беттером. Так? Коли ми натискаємо на клавішу, наприклад, стрілка праворуч, так? Ми маємо з вкладки рух взяти, перемістити на 10 кроків, так, і повернути в напрямку 90. Напрямок 90, як зрозуміти, в якому напрямку повертати. Дивіться, ця стрілка показує напрямки. От, мінус 90, 90, право, ліво, так.
Є. Повернути в напрямку 90, переміститися на 10 кроків. Подивимось, як це зараз працює. Цілком собі нормально працює. Дублюємо цей блок. Тепер робимо стрілка ліворуч, напрямок мінус 90 і на 10 кроків переміститися. Так, що ми відразу бачимо? Що наш бетер рухається догори ногами. Не зовсім гарно, треба це виправити, щоб все відбувалося правильно, щоб рух здійснювався правильно. Нам треба в напрямку поставити на переміщення зліва направо. І тепер бетер рухається, ну, майже правильно. Тобто проблема тепер в тому, що бетер рухається спиною в напрямку, куди йде. Тобто, наприклад, якщо я натискаю на стрілку праворуч, він дійсно рухається праворуч, але при цьому він рухається спиною. <clears throat> Щоб він рухався, або вірніше вона рухалась не спиною, а обличчям, ми маємо відзеркалити кожен з образів бетера. Отаким ось чином. Знову перейдемо на перший образ і подивимось, як це працює. Вправо, вліво, да? Вліво, вправо. Все дуже добре працює. Керування, так, це така, можна сказати, основна частинка. І вона є. А далі нам було би добре зробити так, щоб коли ми натискаємо на клавішу пропуск, ми могли запустити м'яч в голі. Перш за все, в бетера є гарна анімація. Да? Це анімація удара по м'ячу. Ми її зараз і запустимо, а тригером для цієї події буде таки клавіша пропуск, тобто пробіл, так? Змінити образ на бетер. Так, давайте подивимось, на бетер B. Потім чекати. Наприклад, 0,1 секунди. Дублюємо це, змінити образ на бетер C, дублюємо ще разок, змінити образ на бетер D. І давайте подивимось, як працює клавіша пробіл. Да, все чудово працює. Анімація удару відбувається. Якщо я перейшов на нове місце, то дивіться, що тепер, ну, щось типу багу знову у нас маємо. Що я маю на увазі? Дивіться. Тепер він переміщується з битою в руках, отаким ось чином її тримає. Я пропоную, це не обов'язково, можна, в принципі, залишити і так. Я пропоную, щоб коли ми натискаємо на стрілки, образ бетера змінювався на його початковий образ, коли він стоїть в В своїй стартовій позиції. От є. І тепер, коли я почну гру, рухаюсь зліва направо, він дійсно в стартовій позиції, а коли пробіл, то відбувається анімація. Коли рух, знову стартова позиція. Все. Чудово. Далі. Далі ми маємо запрограмувати м'ячик. Ну, очевидно, якщо ж тут ми взяли за тригер удару саме клавішу пропуск, то для тригером руху м'яча також слугуватиме натискання на цю клавішу. Як це буде працювати? Ми оригінальний м'ячик будемо ховати, а його клони будуть вилітати з бетера в момент, коли відбувається анімація удару. Тобто, перший блок — це сховати, потім створити клон з мене. І далі, відповідно, вже коли наш м'ячик починає як клон. Так, далі ми шукаємо блок завжди. Звичайно ж, наш м'ячик має показатися. Спочатку перейти до бетера. Перейти до бетера. Він може розміщуватися, оригінал м'ячика може розміщуватися в будь-якій позиції, але клон м'ячика буде вже показуватися саме біля бетера. Потім ми робимо показати м'ячик. А потім нам потрібно зробити так, щоб м'ячик рухався від бетера вгору. Ми вже робили подібну дію, це була дія з кульками. Повторити до. В грі тир, я маю на увазі. Повторити до. Верхня координата це у нас була 170. Я думаю, що в принципі можна залишити так її, як і було в грі тир. Тобто з вкладки оператор ми беремо допоки не більше. Допоки значення Y цього м'ячика, бо отак ми проводимо Y, отак проводимо X, і допоки значення Y цього м'ячика воно не більше, ніж 170 координата, до його значення Y потрібно додавати якесь число, наприклад, 5. І того він буде на кожному повторі ось цього цикла робити 5 кроків вгору. До того моменту, допоки не досягне точки 170 по Y.
Рух, значення Y. І ось тут ми маємо всередину змінити Y. Ну, 10, можливо, занадто швидко він може рухатися в такому випадку. Давайте. Ну так, зараз обмеження немає ніякого, тому воно ось так відбувається. Але, ну, вже непогано. Вже бачимо, що все більш-менш правильно працює. Так. Далі. Далі, коли наш м'ячик досягає 170 координати, то клон ми маємо, звичайно ж, вилучити. Також ми маємо... Ну, це не обов'язково, в принципі, тому сховати я не буду додавати, тут не потрібно. Клон буде вилучено все одно, тому є, все добре працює. Далі нам потрібно зробити так, щоб коли м'ячик потрапляє в рукавичку, щось відбувалося. Перш за все, це буде, звичайно ж, дія, коли я починаю як клон, потім завжди, і якщо то. Завжди, коли м'ячик доторкається до рукавички, він має зникати. Тобто, як ми можемо це перевірити? У нас в датчиках є блок торкається. Торкається він не вказівника, а, вибачте, а рукавички. І коли він торкається рукавички, то з вкладки керування ми маємо його вилучати. Подивимось. Да, є. Відповідно, м'ячик зникає, коли він торкається краю нашого полотна ігрового, і він зникає, коли торкається рукавички. Це добре, але, знову ж таки, рукавичка не намагається ніяк піти з-під удару м'ячика. Далі, коли м'яч вилітає за полотно, це ніяким чином не рахується, і потрапляння по рукавичці також поки що не рахується. І нам потрібно це все пропрограмувати. Перш за все, знову ж таки, як нам зробити так, щоб рукавичка втікала з-під ударів м'ячика? Ми маємо створити нове повідомлення. Події. Оповістити. Два нових повідомлення буде. Це влучив.
І ще одне повідомлення це промах. І дивіться, в які місця я їх поставив. Коли м'ячик торкається рукавички, то це ж, очевидно, влучив, тому, відповідно, повідомлення "влучив" розташовується в ось цьому блоці. Торкнувся м'ячик рукавички, оповістили, що влучив. Далі, а промах, що це таке? Це коли м'ячик, не торкнувшись рукавички, вийшов за межі ігрового полотна. Тобто, якщо м'ячик пересік 170 координату, отут ми оповіщаємо, що у нас відбувся промах. Тому ці блоки знаходяться в цих місцях. Добре, і що це нам дає? В той момент, коли м'ячик попадає по рукавичці, це буде тригером події. Рукавичка має почати рухатися з її початкового місця. Тобто, коли вона отримує "влучив", то рукавичка має перейти до випадкової позиції. І давайте подивимося, що у нас буде відбуватися тепер. Так, оце був явно промах. Да, рукавичка тепер дійсно тікає. Але от ви побачили, рукавичка чомусь розташувалася прямо ось тут. Ну, звичайно ж, випадкова позиція. Тобто будь-де вона може розташуватися на ігровому полотні. Нас не влаштовує варіант, коли рукавичка знаходиться, ну, на рівні ніг бетера. Нас більше влаштовує варіант, коли рукавичка не нижче ось цього місця опускається. Тобто рандомно, але не нижче, ніж ось так. А нижче, ніж ось так, це мінус 45 за Y. І от щоб рукавичка переходила в випадкове місце, але не була нижче, ніж 45 за Y, ми маємо також задати Y і випадкова позиція. Ми вже знаємо, що край це у нас мінус 45, нижній край, а верхній край це 170 видимий нам. Тобто в цьому ось проміжку, да, дійсно випадкова позиція за X, але випадкова позиція за Y має бути в проміжку, де бетер попаде по рукавичці. Це ось цей ось проміжок. Ми його і задали. Добре. Далі. Далі подивимося, як це тепер виглядає. Так, рукавичка, ну, звичайно, треба багато разів спробувати перед тим, але рукавичка не опуститься, звичайно ж, нижче 45-ї координати. Завжди це буде ось цей ось діапазон.
Але ж що відбувається тепер? Тепер рукавичка все одно, вона дійсно рандомно переміщується, але вона чекає моменту, допоки ми вийдемо на позицію для удара, запустимо м'ячик, і тільки після того, як м'ячик потрапить в неї, вона переміщується. Нас такий варіант не влаштує, вона має постійно переміщуватися. І от щоб вона переміщувалася постійно, ми також маємо додати дію, коли ми натискаємо на зелений флажок. Наприклад, перейти до випадкової позиції, задати. Це треба робити завжди. Але це треба робити, от дивіться, що зараз відбудеться. Так, рукавичка стрибає, ну, неймовірно часто. І ось тут нам треба зробити тригер, як довго вона має знаходитися на цій новій випадковій позиції. От якщо, наприклад, 1 секунда. Це занадто швидко, ми не будемо встигати по ній попадати. Давайте, наприклад, 2 секунди. Ось це вже краще. Але все ще складнувато, напевно. О, є. Ну, в принципі, 2 секунди можна залишити, але все ще складно. А от 3 секунди – це саме те. Попав. Є. Тобто я встигаю вийти на місце для удара майже завжди. Але не завжди. Тобто вірогідність промаха існує, але частіше я буду попадати по рукавичці, і це, здається, мені непоганий варіант гри, коли ну, гра не занадто складна, але й не зовсім легка. Так, рукавичка дійсно рандомно переміщується, вона переміщується і коли ми по ній попали, вона робить скачок, і коли фактично, коли ми просто от почали гру, вона також починає рандомно переміщуватися. Це добре, але рукавичка ніяким чином не змінює свій зовнішній вигляд. Тобто вона просто от переміщується. Навіть бетер і той при ударі відбувається якась анімація. Рукавичка також цікава тим, що в неї є образи. І ми можемо створити анімацію, яка буде відігруватися, коли фактично, коли ми попадаємо по рукавичці. Давайте, от коли ми влучили, завжди, наприклад, додамо. І нехай у нас буде наступний образ. А також будемо змінювати, щоб це вже щось таке Візуальне, звичайно, але, ну, щоб було гарно, нехай змінюється колірний ефект. І також візьмемо з вкладки керування блок чекати, щоб це не було ось так. Зараз покажу. Дивіться, знову рукавичка ненормовано себе веде. Щоб між перемиканнями образів і зміною кольорних ефектів проходив якийсь час, також поставимо тут, наприклад, пів секунди. Так. Дивно. Ось. Тепер подивимось. Раз. І тепер рукавичка дійсно змінює свої образи. Хоча, в принципі, логічніше ось цей ось блок поставити його от сюди, але давайте просто нову подію отак от зробимо. Тобто рукавичка постійно змінює свої образи. Ось так от. З самого початку змінює образи і кольори. Трошки схоже на те, як ніби вона танцює, як ніби вона нас дразнить. І таким чином гра виглядає цікавіше. Окей. Поки що все добре. А тепер нам просто треба створити дві змінних за принципом того, як ми створили два оповіщення: промах і влучив. Дві змінних також будуть промах і влучив. Ось вони. Тобто, коли наш м'ячик, він доторкається до рукавички, це ми вважаємо за влучив. Ставимо тут змінити влучив на одиничку. Далі, коли ж наш м'ячик торкається до краю екрану, ми змінюємо промах також на одиничку. Подивимось. Наприклад. А, так, і потрібно ввімкнути їх тут і тут. Є. Влучив. Рано. Так, непогано. Працює, але дивіться, коли я по новій починаю гру, влучив і промах залишаються з результатами від попередньої гри. Було би добре зробити так, щоб коли я починаю нову гру, влучив і промах обнулялися. І для цього я піду во вкладку "Рукавичка". І ось тут, де у нас зелений прапорець, я надам влучив 0 і надам промах також значення 0. Подивимось тепер.
Да, старт нової гри. Так. І змінні обнулилися. Чудово. Що ж, всім дякую за увагу, всім гарного дня і бувайте!